І всі е, люди, які робили корекцію, як правило, говорять, що це саме неприємне. Тобто не там, коли йде тиск на око, коли формується рогівковий лоскут. Вітаю, дорогі глядачі! Мене звати Манойло Тетяна Володимирівна, я кандидатка медичних наук, лікарка-офтальмохірургиня мережі центрів «Новий Зір». Сьогодні ми поговоримо про один з найпоширеніших страхів перед лазерною корекцією зору, чи боляче робити корекцію зору і що відчуває пацієнт під час та після операції. Хочу нагадати, що лазерна корекція зору – це безпечна операція, процедура. За допомогою корекції ми змінюємо лазером форму рогівки, це коригує оптичну систему ока, і людина починає чітко бачити, тому що фокус весь час потрапляє на сітківку. Звичайно, для того, щоб зробити лазерну корекцію зору, використовується анестезія, тому що рогівка дуже чутлива структура ока, і навіть доторкнутися до рогівки боляче. І якщо комусь потрапляло в око кусочок там деревинки чи металу, чи навіть війка, ви зразу це відчуваєте, і це говорить про те, що чутливість дуже-дуже висока. Тому зробити корекцію без анестезії неможливо. Під час корекції ми застосовуємо так звану крапельну анестезію, тобто використовуються достатньо сильні краплі, анестезуючі, які знімають больову чутливість. І тому під час корекції больових відчуттів немає. Але залишаються тактильні відчуття, залишається температурна чутливість. Тобто це означає, що ви будете відчувати під час корекції, коли вам будуть закапувати холодні каплі, і коли буде певний тиск на око, який під час корекції буде, ви теж будете це відчувати, але при цьому больових відчуттів не буде. Під час лазерної корекції не потрібно використовувати загальний наркоз, тому що крапельної анестезії абсолютно достатньо. Крім того, під час корекції пацієнт співпрацює з хірургом, йому бажано дивитися спочатку на одні лампочки, потім на інші лампочки. Якщо це буде загальна анестезія, це ну, просто буде неможливо зробити. Тому е, крапельної анестезії абсолютно достатньо, больових відчуттів немає. Ну, дівчатам це буде знайомо. Можна порівняти з тим, що введення філерів в губи набагато неприємніше і больніше, ніж проведення лазерної корекції зору. Коли саме працює лазер, людина больових відчуттів абсолютно немає. Як можна зрозуміти, що працює лазер? По-перше, говорить про це хірург, по-друге, ви починаєте відчувати специфічний запах, тому що відбувається випаровування рогівкової тканини, і Може бути незначний шум, який супроводжує роботу лазера. Неприємні відчуття під час корекції вони можуть бути пов'язані з тим, що нам треба зафіксувати повіки, і це робиться за допомогою повікорозширювача або блефаростата. Якраз це, мабуть, одне з найбільш неприємних відчуттів під час корекції, тому що людина рефлекторно починає зжиматися, треба навпаки розслабитись, щоб блефаростат став набагато фізіологічніше. І всі е, люди, які робили корекцію, як правило, говорять, що це саме неприємне. Тобто не там, коли йде тиск на око, коли формується рогівковий лоскут. Ну, звичайно, не тоді, коли працює лазер, а саме тоді, коли ми ставимо блефаростат на початку корекції. Достатньо використовувати місцеву анестезію у вигляді крапель, але якщо вам психологічно, ну, важко настроїтись на корекцію, чи ви там погано переносите процедури, ми можемо залучити анестезіолога, який проведе внутрішньовенну седацію. Це не означає, що ви будете спати. Ви будете так трошки, наче в рожевих окулярах, тобто вам буде приємніше сприймати все, що відбувається, і ви по-другому на все це будете дивитися. До речі, анестезіолог знаходиться під час корекції з пацієнтами, це допомагає з однієї сторони заспокоїтись, з другої сторони контролюється стан пацієнта під час корекції. Крапельна анестезія достатньо ефективна, вона не викликає якогось дискомфорт, ми її можемо додавати вже і під час корекції, якщо якісь неприємні відчуття з'являються. Так як пацієнт знаходиться повністю в свідомості, ми спілкуємося під час корекції, тому можна цей стан завжди коригувати. Після корекції анестезія десь через десять-п'ятнадцять хвилин закінчується і, звичайно, може виникати дискомфорт. Він триває три-чотири години, очі не болять, але відчуття печії, відчуття різі в очах виникає, виникає сльозотеча. Приємно знаходитись в приміщенні, де темно, де завішені вікна, де немає світла, а просто навіть денне, денне світло може подразнювати. Ми всім своїм пацієнтам радимо брати і вдягати після корекції темні сонцезахисні окуляри для того, щоб зменшити це подразнення. три-чотири години буквально треба потерпіти. Через чотири години частина людей говорить, наче хтось взяв і виключив всі ці відчуття. Ну, тобто вони не тривалі і абсолютно нормально переносяться. З приводу них ми з собою видаємо таблетку знеболюючу. Ви можете її випити як зразу після корекції, так і вдома, якщо відчуєте більш сильний дискомфорт. Вона достатньо добре знімає цей дискомфорт. І, як правило, після методики, де формується рогівковий лоскут, достатньо випити однієї таблетки. А якщо це була поверхнева методика, там цей дискомфорт може, ну, бути протягом доби, тому ми даємо декілька таблеток, які абсолютно контролюють цей стан.
Якщо говорити, наскільки інтенсивний біль виникає після корекції, ну він в середньому це не інтенсивний біль. Більшість його абсолютно нормально переносить. Тобто, щоб процес реабілітації після корекції в першу добу був максимально комфортний, вам потрібно дотримуватись наших рекомендацій, приймати таблетки, які ми видали, це вони зменшать ваш дискомфорт, неприємні відчуття, але обов'язково також крапати каплі, які ми видаємо по тій схемі, яку розказуємо після корекції. Це важливо для того, щоб очі швидше заживали і для того, щоб зменшувати дискомфорт в тому числі. Отже, тепер ви знаєте, що лазерна корекція зору проводиться абсолютно без болю. Ну, однак певний час після процедури дійсно будуть неприємні відчуття, втім вони швидко зникають. Ставте вподобайку, пишіть запитання під відео і до зустрічі в новому зорі.